Бізнес на бурштині і бурштин на бізнесі, як би то правильно сказати. Як можна робити гроші не тільки в роздріб, але й гуртом. Купуєте гуртові такі пропозиції, наприклад, християнська вереличка і мусульманські чотки. Е, У нас будуть такі зараз е, промо-акції. Ми будемо популяризувати бурштинову промисловість, бурштиновий бізнес для наших е, співгромадян, які проживають за кордоном. Ви можете звернутися, перейти в шапці профілю по ссылці на мій телеграм-канал і звернутися до мене про оптову закупівлю. Тобто, це е, моделі е, бурштинових виробів, які дуже сильно популярні в Європі. Ці орієнтовані на мусульман, ці орієнтовані на християн. Е, ще є такі всякі речі цікаві, які я вам згодом покажу, їх треба всі доставати. Тобто асортимент дуже серйозний. Наприклад, в роздріб ми продаємо по одній ціні, на опт ми продаємо по другій ціні. Асортимент шалений. Ви переходите в шапці профілю по телег- в телеграм-канал мій і там отримуєте свою оптову пропозицію. В чому суть? Наприклад, такі речі купуються від кілограма, такі речі від кілограма і такі речі від кілограма. Дешевший сегмент, ось такий, купується від двох кілограмів. Далі ми вам розказуємо, показуємо, допомагаємо в цьому зорієнтуватися. А далі тільки ваш талант в дії, і ви починаєте заробляти на бурштині, торгуючи е, виробами українського виробництва в будь-якій частині світу з своєю доданою вартістю. Сплачуєте податки, допомагаєте З С У і наповнюєте державний бюджет. Якщо ви не знаєте, як це робити, ми вам в цьому допоможемо. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.